Привіт грибникам! Знову пішли дощі, я вже не знаю, яка це хвиля. Чергова хвиля грибочків. Вже збився з рахунку. Я збирати сьогодні багато не буду, пару штучок собі візьму. Дивіться, які гарні. Бачите? Молоденький, якщо знайду такий маленький, то візьму. Я навіть відра не брав, взяв кульочок. Це старенький. Далі. О, дивіться, який. Який гарний, великий, який, правда? О, цей молоденький, цього ми заберемо. Цього ми заберемо. Так, о, гарний білий. Так, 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 так. О, там бачу якийсь старий великий. Ого. Ого-го. Глянь. Гляньте, який красень. Який красень. Є. Ай-яй-яй. Який. Ще один. Ще один, ще один, ще один. Ще один, ще один. Вась. Ні. Він старий, твердий. Не треба було його виривати. Я щось забув. Так. Вон далі. Вон далі. Вон далі. Вон бачу великий такий старий. Вау! Дивіться, що я знайшов. Та ти що? Погляньте. Показую вам зблизька. Який гарний. Правда? Ще один, дивіться, ще один. Ах, красавці. Ну давайте цього зірвемо. Ой ти що. Ой ти що, який ти класний. Який ти класний. Ну а це взагалі. Це взагалі. О. О! Ха-ха-ха. Бачите? Хм. Вообще, такі красиві два. Просто два красні. Так, кинемо їх в кульочок. Може ще є? Нема. Ну отакий є. Такий величезний. Його не буду. Так. Що в тій стороні? Туди не йдемо. Йдемо сюди. Ну, щас, ну, щас майже ходжу по одних тих самих місцях, і вони ростуть і ростуть, і ростуть і ростуть.
Ми вже тут йдемося такою стежечкою. Зараз ми що тут знайдемо по-любому. По-любому щось знайдемо. Як бути не може, щоб тут не було. О, вже бачу. Вже бачу. Вже бачу. Ой-ой-ой. Дивіться, які два. Які два красення. Бачите? Гляньте. Ух. Ух ти! <laughs> Прикольні. Залізай. Кульочок. Так. Там. Там. Нема. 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 Так. Щось наша стежка пуста цього разу. Пуста стежка. Добре. Там не бачу, переходимо тоді сюди. Якщо б там було, я б вже бачив. Переходимо. О! О, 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 дивіться, при дорозі. При дорозі, дивіться. Ой, ой. Оце такий нічого. Так, і цей малесенький такий. Ну, ми його лишимо, хай буде ще один. Дуже. Хай буде, хай росте. О, це забираємо. Ще отут два. Ще отут два. Дивіться, які. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які файні два. Два брата акробата. Так. Казав, не буду багато брати. Ще пару штучок. Так, йдемо далі. Може, тут по стежці щось знайдемо, ні? Ви як думаєте, знайдемо? Ще би не знайшли. Як не буде в стежці, то підемо в ліс. Так, в стежці я бачу, нема нічого вже. Йдемо трохи в ліс. Що тут в лісі у нас? Не густо. Не густо. Зараз щось знайдемо, по-любому. Зараз ми щось знайдемо. О, дивіться, які гарні ще. Один такий великий. І другий. Ще два. Клас. Вон ще бачу, який гарний. Ой, який красний. Ху-ху-ху. Дивіться. Клас. Супер. Є. Так.
О, ще бачу. Ні, це ще стареньке. Там вже щось не то. Ой, гляньте, що знайшов, гляньте, який скарб. Ну вау. Ну ти що? Ну ти що? Який ти гарний. Так.